Доброго вечора, шановні депутати. Продовжуємо наше засідання чергової сесії. Пропоную маємо кворум. Пропоную продовжити засідання сесії. Вашій увазі був запропонований порядок денний. Пропоную прийняти його за основу і тоді вже вносити зміни. Хто за те, щоб прийняти порядок денний сесії за основу? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Чи будуть пропозиції щодо зміни до порядку денного?
Іван Борисович, є пропозиція, спільна пропозиція відділу економіки і відділу освіти. Чотири рішення, якщо можна, зачитаю.
Будь ласка.
Тобто ми затверджуємо зведені кошторисні розрахунки, їх є чотири. Значить, перший з них це є Ставчани Народний дім, приміщення номер 2345 на суму 526 тисяч 742 гривні 64 копійки. Затвердити це перше рішення. Друге рішення – затвердити зведений кошторисний розрахунок по приміщенню номер 69 у Народному домі села Оброшине. Це так званий кабінет хористів на 685 тисяч 706 гривень 27 копійок. Третє рішення – це є затвердити зведений кошторисний розрахунок по частковий ремонт даху на суму 107, в Народному домі села Оброшине 173 тисячі 841 гривня 49 копійок. І четверте рішення – це є затвердити зведений кошторисний розрахунок по кабінету номер 37, це є де плетуть сітки, оце приміщення Народного дому села Оброшине, це є на суму 187 тисяч. Це є чотири рішення.
Чи будуть зауваження, пропозиції? Якщо немає, пропоную розглянути питання щодо затвердження кошторисних розрахунків після, в порядку денному поставити їх після питань, де вказані відповідно дозволи на вказані об'єкти. Нема заперечень? Пропоную так само, чи будуть ще пропозиції до порядку денного? <clears throat> Якщо немає, я тоді так само хотів би внести пропозицію щодо у нас надійшов кошторисна документації по відновних роботах покриття по вулиці Бічна Івасюка в селі Конопниця. Пропоную відповідно включити, в зв'язку з тим, що ми сьогодні будемо затверджувати цей кошторисний розрахунок, для того, щоб прискорити процедури, пропоную так само розглянути питання внесення змін до бюджету громади, зокрема в розрізі 200, виділення 200 тисяч на відновлені роботи покриття по вулиці Бічна Івасюка в селі Конопниця, і розглянути їх другим питанням разом з бюджетним питанням. Чи будуть заперечення? Якщо немає, тоді так само пропоную ще внести відповідно і зміни в місцеві програми, які будуть стосуватися цього додаткового виділення. Немає заперечень? Чи будуть ще, можливо, пропозиції, зауваження до порядку денного сесії? Якщо немає, тоді пропоную голосувати в цілому за порядок денний з вказаними змінами. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Отже, переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету Оброшинської сільської територіальної громади на 25 рік. Буду доповідати я. Отже, <clears throat> пропонується внести зміни до рішення Ради номер 2692, а саме збільшити доходи в сумі 300 тисяч, відповідно так само і видатки на 300 тисяч, зокрема, йде мова дати субвенцію в розмірі 300 тисяч, а саме по коду капітальні транспорти органам державного управління інших рівнів на програму підтримки територіальних громад, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, зокрема Долматівській територіальній громади на закупівлю там крісла, йде мова про закупівлю крісел і опалення, обладнання, яке буде опалювати центр допомоги внутрішньо переміщеним особам з Херсонської області, зокрема з цієї громади, який розташований в місті Черкаси. Чи будуть запитання по цьому питанню? Якщо немає, тоді пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Нагадаю, що були в Херсонській області, уклали меморандум про співпрацю, про допомогу, підтримку, відповідно, здійснюємо заходи в цьому напрямку. Наступне питання про внесення змін до бюджету сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідаю я. Йде мова про те, щоб так само збільшити доходи бюджету на загальну суму 1 684 тисячі і 900 гривень. І так само, відповідно, видатки збільшити. Зокрема, 200 тисяч цих коштів передбачити, виділити на відновлення роботи покриття по вулиці Бічна і Васюка в селі Конопниця, поточний ремонт, а 1 484 тисячі 900 гривень це йде за рахунок міжбюджетних трансферів, а саме з державного бюджету, який має бути на, ну, виплата, здійснення виплати, доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом. Тобто ми отримали субвенцію з державного бюджету, яка передбачена на доплату педагогічним працівникам. Повторюю суму 1 484 тисячі 900 гривень. Чи будуть питання по цьому питанню порядку денному? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін в програму, відповідно місцеві програми. Розглядається питання в зв'язку з виділенням коштів на відновлення роботи по вулиці Бічна Васька селі Конопниця внести зміни, відповідні зміни в програму утримання, ремонту та розвитку дорожньої інфраструктури на території населених пунктів Оброшинської територіальної громади. Чи будуть зауваження, питання, пропозиції? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження кошторисної частини проектної документації відновлення роботи покриття по вулиці Бічна і Вузька в селі Конопниця нашої громади, поточний ремонт. Відповідно, пропонується затвердити кошторисну частину проектної документації. Загальна кошторисна вартість будівництва, включаючи будівельні роботи і інші витрати, становить 1 463 тисячі 21 гривня, я так розумію, чи це копійки?
Гривня.
Гривні. Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за те, щоб затвердити кошторисну частину, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення зведеного кошторисного розрахунку та визначення замовника поточний ремонт приміщення номер 2345 Народного дому села Ставчани Оброшинської сільської ради. Це йде мова, Оксана Володимирівна підкаже, це йде мова про бібліотеку, а також приміщення Народного дому села Ставчани, правильно? Скажіть, щоб чули, що це що правильно. Добре. Хто за таке рішення, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження, відповідно, то, що було внесено з голосу, затвердження кошторисної частини кошторисного розрахунку поточного ремонту приміщення номер 2345 Народного дому села Ставчани. <clears throat> Загальна кошторисна вартість, що включає в себе будівельні роботи, а також інші витрати, складає 526 тисяч 742 гривні 64 копійки. Чи будуть питання по цьому питанню? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про так, що тут зараз замітив? Про затвердження кошторисного розрахунку благоустрій населених пунктів, поточний ремонт покриття та перил пішохідного мосту номер 1 та покриття прилеглої пішохідної зони по вулиці Біла Гора в селі Ставчани. Минулої сесії відповідно давали дозвіл на виділяли кошти на кошторисний розрахунок. Дозвіл давали, вірніше. Зараз затверджуємо кошторисний розрахунок. Пропонується затвердити кошторисний розрахунок. Загальна кошторисна вартість, що включає будівельні роботи та інші витрати, в загальному становить 199 тисяч 904 гривні. Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження кошторисного розрахунку і відновлення роботи покриття хідника від вулиці Біла Гора до вулиці Шашкевича в селі Ставчани. Аналогічно минулої сесії давали дозвіл на розроблення кошторисного розрахунку, зараз затверджуємо. Загальна кошторисна вартість становить разом з будівельними роботами і іншими витратами становить 199 тисяч 704 гривні. Чи будуть питання?
Якщо немає, тоді пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення зведеного кошторисного розрахунку та визначення замовника поточний ремонт частини даху Народного дому села Оброшино по вулиці Шевченка, 5. Пропонується, ми маємо робити ремонт в хоровому класі обіцяний. До речі, кошти були виділені. Для того, щоб зробити ремонт, потрібно частково поремонтувати дах. Пропонується, відповідно, надати такий дозвіл і затвердити кошторисний розрахунок в наступному питанні з метою, щоб мали можливість зробити процедури, розпочати роботи. Якщо питань немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Відповідно, наступне питання про затвердження кошторисного розрахунку по ремонту частини даху Народного дому села Оброшино. Загальна кошторисна вартість разом з будівельними роботами та іншими витратами становить 173 тисячі 841 гривня 49 копійок. Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення кошторисного розрахунку зведеного та визначення замовника по проекту поточний ремонт приміщення номер 69, кабінет так званих хористів Народного дому села Оброшино по вулиці Шевченка, 5. Відповідно, надаємо дозвіл, озвучував на ремонт кабінету хористів. Питань, якщо немає, то пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання відповідно про затвердження кошторисного розрахунку кабінету хористів. Загальна кошторисна вартість разом, що включає в себе будівельні роботи і інші витрати, складає 685 тисяч 706 гривень 27 копійок. Чи будуть питання? Якщо немає, тоді пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення кошторисного розрахунку та визначення замовника поточний ремонт приміщення номер 37 Народного дому села Оброшино за адресою село Оброшино, вулиця Шевченка, 5. Це йде мова про двері тут в холі, вхід в актовий зал, де зараз здійснює діяльність волонтерська група наших жінок, які плетуть сітки, і є проблема з протягами, тому і взагалі з якістю, ну, станом тих дверей для майбутнього ремонту цього приміщення пропонується поміняти четверо дверей, які знаходяться в коридорі Народного дому. Тому пропоную надати дозвіл на виготовлення такого кошторисного розрахунку. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Я з голосу вніс затвердження його. У вас, можливо, паперового і немає версії.
Так. А проект рішення десь не бачу, де є.
Так. Та, я озвучу, якщо можна.
Тоді пропонується наступне питання про затвердження кошторисного розрахунку щодо поточного ремонту приміщення номер 37 Народного дому, а саме те, що я перед тим озвучував, холу Народного дому. Прошу, Роман.
У сумі 187 тисяч. Так.
Пропонується затвердити кошторисний розрахунок у вказаній сумі. Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку послуги по формуванню берегової лінії ставка, що розташований на перетині вулиць Петра на Полтави, колишня Миру, та вулиця Паркова в селі Оброшино. На попередній сесії ми обговорювали, надавали дозвіл на розроблення кошторисного розрахунку. Відповідно, пропонується затвердити в сумі загальна кошторисна вартість з будівельними і іншими витратами становить 464 тисячі 900 гривень. Чи будуть питання? Я вже це депутатам пояснював, що на вулиці Миру мусимо привести в порядок цей ставок. Пропоную тоді голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження. Ага, так, ми, значить, зараз 2, 3, 5 затвердили. Дах затвердили. Кабінет юристів затвердили, так? 37 затвердили. Так? Всі затвердили. Ага, Бічна Івасюка ми теж затвердили, так? Бічна Івасюка по першим питанням. Все. Чи будуть питання? Якщо не буде, тоді наш порядок денний, в принципі, вичерпаний. Пропоную прийняти рішення про перерву в проведенні сесії. Чи будуть зауваження, пропозиції? Якщо немає, тоді пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.